Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – діагностувальна підсумкова робота номер 3 за розділами «Українці та кримські татари», «Із поезії XIX століття», «Стилі та жанри». Мета нашого уроку – повторити, систематизувати, узагальнити вивчене із вище зазначених розділів, виявити рівень знань, умінь та навичок для їхньої корекції, розвивати образне та логічне мислення, пам'ять, наполегливість, старанність, уміння виконувати завдання відкритого і закритого типів, висловлювати свої думки та аргументувати їх, виховувати любов до читання й аналізу творів. Перед тим, як розпочати працювати над діагностувальною роботою, пригадаймо вивчені твори розділів. В українців і кримських татар чимало спільного як в історії, так і в літературі. Повторімо твори кримсько-татарської літератури. Зворушливу розповідь про історію кохання «Фонтан сліз у Бахчисарайському палаці» та «Скажи-но, душе» Ашика Омера, а також розділ із книги першої тетралогії Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» під назвою «Пастух Рашид». Пригадаймо вивчені поезії XIX століття, їх стилі і жанри. Романтичні поезії. Євген Гребінка «Українська мелодія», Михайло Петренко «Дивлюсь я на небо», балада Тараса Шевченка «Причинна», сучасні українські балади Іван Драч «Балада роду», Богдан Гура «Балада про мальви», Анатолій Матвійчук «Кленова балада», байка-приказка Петра Гулака-Артамовського «Дві пташки в клітці», співомовки Степана Руданського «Добре торгувалось» і «Не мої ноги», а також реалістичні поезії Павла Грабовського «Я не співець чудовної природи», «До матері», «До НКС». Поняття романтизм і реалізм, основні ознаки, образ романтичного героя, художні засоби, які автори найчастіше використовують у своїх поезіях, жанри балади і байки-приказки.
Перш ніж розпочати виконання роботи, визначте свій настрій. Налаштуйтесь на плідну роботу й високий результат. Зверніть увагу на структуру роботи і зразок оформлення. Діагностувальна робота складається з чотирьох рівнів. Перший рівень – тестові завдання, які оцінюються по 0,5 бала за кожну правильну відповідь. Другий рівень – завдання на встановлення відповідності по 1 балу. Третій рівень – короткі відповіді на запитання по 1 балу. Четвертий рівень – творча робота 3 бали. Максимальна оцінка за роботу 12 балів. Зразок оформлення ви бачите на екрані. Отже, запишіть у зошитах дату і назву роботи. Діагностувальна підсумкова робота номер 3 за розділами Українці та кримські татари, із поезії XIX століття, стилі та жанри. Перший рівень, перше завдання. Напрям, який поєднує в собі інтерес до сучасного реального життя і до ідеалізованого образу минулого водночас. Це А. Бароко, Б. Романтизм, В. Просвітництво, Г. Класицизм. Друге завдання. Усі варіанти притаманні романтичному героєві, окрім А. Непересічний характер, Б. Бунтівна вдача, В. Типова особистість, Г. Ідеальний герой. Завдання 3. Який символ використовується у фонтані сліз для вираження скорботи? А. Темний колір мармуру. Б. Краплі води, що стікають як сльози. В. Зображення жінки, яка плаче.
Четверте завдання. В уривку «Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне». Підкреслено. А. Анафору. Б. Алегорію. В. Порівняння. Г. Персоніфікацію. П'яте завдання. Дівчина, козак, блідий місяць, ворожка, образи твору. А. Тараса Шевченка. Б. Павла Грабовського. В. Петра Гулака-Артемовського. Г. Михайла Петренка. Шосте завдання. Короткий гумористичний вірш, побудований на основі народного анекдоту, дотипу, приказки, казкового мотиву, комедійної життєвої бувальщини, називають: А. Баладою, Б. Байкою-приказкою, В. Співомовкою, Г. Байкою-казкою. Завдання номер 7. Через образи чумака й купців висміяно зарозумілість у творі. А. Українська мелодія. Б. Не мої ноги. В. Добре торгувалось. Г. Дві пташки у клітці. Восьме завдання. Що стало причиною жандармського нагляду за Павлом Грабовським? А. Гра в лотерею. Б. Шахрайство. В. Хабарництво. Г. Поширення забороненої літератури. Нагадую, що за кожну правильну відповідь завдань першого рівня можна отримати по 0,5 бала. У цих відповідях ви пишете тільки номер завдання й букву правильного варіанта.
Продовжуємо роботу. Другий рівень. Завдання номер 9. Установіть відповідність між назвою твору та образами. Перше. До матері. Друге. До НКС. Третє. Причинна. Четверте. Дві пташки в клітці. Образи. А. Мати голубка злодіяки. Б. Русалонька зозуленька. В. Свята рідна. Г. Снігир сім'ячко. Десяте завдання. Установіть відповідність між цитатою і наявним в ній художнім засобом. Художній засіб. Перше. Риторичний оклик. Друге. Риторичне звертання. Третє. Епітет. Четверте. Тавтологія. Цитати. А. Далеке небо – моя сторона. Б. О, мамо, голубко, не плач, не ридай. В. Що я наробила? Г. Чужий я у долі, чужий у людей. Третій рівень. 11-те завдання. Назвіть ознаки сучасної української балади. 12-те завдання. Визначте реальне й фантастичне у творі Тараса Григоровича Шевченка «Причинна». 13-те завдання. Кому Павло Грабовський присвятив свою поезію до НКС? Що відомо про цю людину? За правильні відповіді завдань третього рівня можна отримати по 1 балу. І останній, четвертий рівень. Творча робота. Для виконання цього завдання виберіть один із варіантів творчої роботи. Перше. Напишіть невеличкий твір 7-10 речень на тему «Роль поезії в житті людини».
Поміркуйте про цінність поезій та значення. Не забудьте навести приклади із нещодавно вивчених поезій. Або другий варіант – складіть діалог 10-12 реплік між поетом і учнем або ученицею про роль поезії, рідної мови в житті сучасної людини. Після написання роботи перевірте, чи всі відповіді правильні. Перше запитання – правильна відповідь Б. Друге – В. Третє – Б. Четверте і п'яте – Г. Якщо на шосте та сьоме ви відповіли В, то все правильно. Восьме – Г. Дев'яте завдання на встановлення відповідності. Правильні відповіді. 1А, 2В, 3Б, 4Г. Десяте завдання. 1В, 2Б, 3А, 4Г. Якщо допустилися помилок, обов'язково проаналізуйте їх. За необхідності ще раз перечитайте твори або перегляньте теорію літератури. Не забудьте також провести рефлексію щодо складності чи, навпаки, легкості роботи саме для вас. Поміркуйте. Сьогодні для мене на уроці було найскладнішим. Потрібна допомога в. Сьогодні для мене було найлегшим на уроці. Мене надихнуло. Мені все вдалося. Сподіваюсь, що ви впорались з усіма завданнями на відмінно. Вже на наступних уроках української літератури ви поринете у світ чарівної прози романтизму та реалізму XIX століття. Разом із героями Сорочинського ярмарку відвідаєте колоритний ярмарок, де переплітаються реальність, народні традиції й містичні елементи. Дізнаєтеся історію Марка Вовчка про дівчину-українку Марусю, її відчайдушні намагання допомогти відновити незалежність України, а також про поневіряння кріпака Миколи Джері від Івана Нечуя Левицького. Обов'язково прочитайте ці твори української класики.
Пам'ятаймо, людина, яка вміє читати, але не читає, зрештою не має переваги перед тим, хто не вміє читати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!